Шановні пані і панове, фракція "Самопоміч" прийняла рішення запропонувати Верховній Раді перенести це голосування на день сьогодні. А, я,
Колеги, давайте уважніше, давайте уважніше по відношенню до своїх колег.
я попрошу, я попрошу,
Хвилину, це їхнє право.
я попрошу, я попрошу поставити це на голосування. Як вирішить зал, так і буде.
Давайте, будь ласка, я ставлю на голосування про... Стоп, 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 стоп. Олег Ляшко. Пропозиція Олега Валерійовича Ляшко. Пропозиція Олега Ляшко.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги-депутати, які щойно кричали "Ганьба!", я думаю, що не варто вам цього робити з однієї причини.
Абсолютно.
Четверта година ночі, усі ми в залі, і треба подякувати тим, хто працює, має свою позицію і відстоює інтереси країни. І тому кожен має право на пропозицію. Фракція, наші колеги, достойні люди із фракції "Самопомочі" дали пропозицію, яка має право на життя, але не може бути підтриманою. Тому, тому я пропоную, тому я, оскільки, оскільки насправді, колеги, не смішно, і те, що ми з вами в чотири ночі сидимо в залі, це свідчення надзвичайно серйозності ситуації в нашій країні. І тому ми відповідальні люди, ми сидимо тут, бо ми маємо голосувати. Тому при всій повазі, шановні колеги, Володимире Борисовичу, по Регламенту ставимо пропозицію на голосування і не підтримуємо, і працюємо, і не виходимо.
А, шановні друзі, є пропозиція наших колег, шанованих, шанованих наших колег з фракції «Самопоміч». Я ставлю на голосування цю пропозицію. Прошу депутатів визначатись, розпочати завтра, да, розгляд завтра. Ви що? Сьогодні на вечір, сьогодні на вечір. Пропозиція розгляду сьогодні на вечір. Прошу визначати, прошу визначати з голосуванням цю пропозицію. Прошу визначатися цією пропозицією. шістдесят чотири, рішення не прийнято, шановні друзі.